Дивіться, якщо говоримо, в принципі, про гроші і про наше життя, то можемо наше життя зобразити у вигляді прямої лінії. І з точки зору грошей розділяємо наше життя на три ключових періоди в житті кожної людини. Всі ми колись ходили в школу, потім був вищий навчальний заклад, швидше за все. Тобто перший період в житті можемо назвати сміло періодом навчання. Коли люди завершують класичне навчання, далі який період наступає в житті? З точки зору грошей.
Добре.
Це період роботи. Роботи якогось, можливо, підприємницької діяльності. Давайте так його і назвемо – робота. Люди чому працюють на роботі? Що їх цікавить в роботі? Підскажете? Що, для чого ви ходите на роботу?
Задля задоволення.
Уільям,
Окей.
Далі.
Уільям Піті сказав.
Якщо у вас буде тільки задоволення, але у вас...
Для мот- мо- мотив- задоволення, мотивація, ну і от- отримання
А назвіть того. А скажіть то слово, що показується.
грошей.
Гроші. Насамперед, тобто люди бояться навіть це казати. Люди в першу чергу, хто би там що не казав, вони ходять для того, щоб заробляти гроші.
Ну так.
Тому що якщо ви дуже будете любити свою викладацьку діяльність, любити своїх студентів, любити свою альма-матер, свій вуз, тобто і вам не будуть нічого платити, то ви довго туди не походите. Тому що ми живемо все-таки в матеріальному світі. А потім вже все інше, задоволення, колектив, шеф, без шефа, гроші. Насправді, бо живемо в матеріальному світі. двадцять років орієнтовно люди вчаться, потім тридцять-сорок років працюють, а потім наступає третій період. І з точки зору грошей, як він називається в Україні? Ми про нього говорили щойно. Період пенсії. Коли запитую людей молодого віку, як назвати цей період життя, люди кажуть такі слова, як пенсія, старість, виживання, доживання, зубожіння, краще не дожити.
До життя.
Тобто погані асоціації. Дехто, от у мене є товариш, який називає цей період період трьох Д. Доїдаю, доношую, доживаю. На жаль, це дуже сумний період в нашому житті. Якщо дивимося натомість на європейців, американців, відпочивають, подорожують, гарно одягаються. І в них цей період в житті називається періодом відпочинку. Давайте так його і назвемо. Я думаю, що всі би хотіли рано чи пізно почати відпочивати. Відпочинок. Як себе поводять гроші в цих періодах? Коли ми вчимося, в плані доходів ставимо мінус. В школі ми переважно не заробляємо, нас забезпечують батьки або держава. Коли починаємо працювати в студентські роки або після них, у нас доходи починають зростати. Звичайно, що не так стрімко, як на малюнку, але тим не менш, ми завжди стараємося піднімати рівень свого життя. Завжди прагнемо до чогось кращого. І в цьому періоді кожна людина заробляє гроші, відповідно їх витрачає. От скажіть, будь ласка, чи хороша звичка не все витрачати, що сьогодні заробив, а щось відкладати?
Прошу.
Супер. Не всі це розуміють, не всі признаються, не всі це роблять. Але добре, що у вас є таке розуміння. І рано чи пізно кожен з нас перестане працювати назавжди. Всі присутні люди в залі, всі присутні люди на вулиці, вони перестануть працювати з трьох причин. І вони дуже прості. Це стан здоров'я, це вік. І третя причина, вона більш позитивна. Це власне небажання працювати, маючи достатню кількість грошей. Якщо дивимося сьогодні на українські реалії, то люди переважно перестають працювати по віку або по стану здоров'я. І доходи таких людей, вони не ростуть далі вгору, вони падають.
До того рівня, який пропонує сьогодні держава, тобто до рівня державної пенсії. Якщо людина сьогодні заробляє десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, а то й сто тисяч гривень у місяць, завтра вона перестає працювати, їй держава нараховує в кращому випадку сто доларів, там три тисячі вісімсот, і ця людина, відповідно, її рівень життя і доходів погіршується в п'ять, десять, дванадцять разів. Якщо врахувати, що ми не молодіємо і в цьому віці погіршується стан здоров'я, плюс є така штука, як інфляція, пенсію підняли на двадцять-п'ятдесят гривень, ціни зросли в два рази, людина скочується от сюди, до такого соціального дна. Я, на жаль, нічого нового вам не розповів, я просто нагадав те, про що ви і так знаєте, просто не звертаємо увагу. Я просто нагадав фінансовий план життя держави для нас. Колись нам всім казали, що вчитися, працювати, потім платити податки, мати стаж, а потім держава забезпечить. А держава забезпечила розміром три тисячі двісті гривень у місяць, тільки не навчила жити на ці кошти. Скажіть, будь ласка, чи хотілося б вам рано чи пізно брати гроші у своїх дітей? Або далі працювати там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років? Точно ні. Я перефразую. Ви не будете брати гроші у своїх дітей, ви будете банально забирати їх у своїх внуків. Тому що люди, які знаходяться тут, тобто ваші діти, вони своїх дітей ставлять на ноги і батькам своїм будуть допомагати, які мають три тисячі гривень пенсію. То ви б не хотіли, напевно, щоб ваші внуки були обділені через те, що вас утримують ваші діти? Так би не хотілося, правда?
Ні?
Не хотіли.